Дітки, тоді давайте так, всі підняли ручки догори, сніжинки хай лежать, сонечко лежать.
Потанцюємо з ними? Підняли пальчик. Чарівний пальчик. Так, не бачу, у всіх є чарівний пальчик. І голосно сказали: 1, 2, 3, музика звучить!
Усі дивимось на мене і танцюємо, як я. Домовились? Ось так.
А дід трішки відпочине. Посиди, дякую.
А тепер усі пливемо.
А ми забули сказати саме головне, коли дідусь крикне «Сніжинка», вам потрібно сховатися за ці сніжинки, бо дідусь їх залоскочить, зрозуміло?
Послухали. Домовилися?
Поїхали!
Пострибали. Поклали сніжинки.
Покладіть, будь ласка, кладемо наші
Поклали.
Кладемо.
Ручка, ручка, хлоп, хлоп, хлоп. Ручка, ручка, хлоп, хлоп, хлоп. Пострибали. Ось так. Навколо себе.
Сніжинка!
Ховаємося сніжинки ніжками, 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 ніжками.
Всі встигли сховатися, які всі швидкі дуже в тебе, Снігуронька, танцівники.
Дітки, ви в мене швидкі.
Дуже швидкі.
Вибачайте, дідусю.
Так, дід ще хоче одну спробу. Дайте діду реванш. Даємо?
Так, всі знають, що таке реванш?
Даємо. Це щоб дід встиг в цей раз уже когось спіймати.
Ага. Всі зробили велике коло. Даємо дідусеві ще одну спробу. Тепер показали два чарівних пальчики.
Два. І повторюємо. 1, 2, 3. Музика звучить!
Музика звучить! Ручки догори. Малюємо сонечко. Ріжемо капусту. І усі разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, закрутилися.
Як справжні сніжинки!
Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Закрутились.
Сніжинка!
Ой, швиденько, швиденько, швиденько. Ой.
Пінгвінчик, встиг сховатися?
Это я не я Филиппина.
А хто ти? А, ти дельфін? А хто ти за пінгвіна?
Я У меня
Так. Ні.
Эй, я медуза!
Ти медуза? Добре, медуза. Що медуза? Так. Знову дід нікого не встиг спіймати.
Ну що, дідусю, дамо тобі останню спробу. Пожаліємо діда.
Хотел, он отдохнуть хочет.
Сідай, дідусю.
Останню спробу дасте?
Сідай, відпочинь, а ми для тебе станцюємо.
Дідусь відпочине.
Зробили Велике коло, поширше.
Дідусю, чого ти все время устаешь?
Я вже старий сонечко.
Знаєш, скільки дідусеві років?
Ти забув, ти не сонечко, ти медуза.
183.
Ну, ти погладний.
Отож. Так, поклати ще той. Мені 18. Тепер підняли 10 пальчиків і сказали: раз, два, три, музика звучить!
Просто в діда.
Склали ручки, поставили ніжку, зробили серйозний вигляд
Ми всі дуже круті танцівники.
і танцюємо! Ой, обережно стільчики.
Це танок справжніх ковбоїв.
І ручка, ручка, вгору і назад, ручка, ручка, ось так, і закрутилися, усі разом.
На одній ніжці стрибаємо, стрибаємо.
Оп, на ніжці, на ніжці, молодці. О!
Сніжинка!
Ой,
А піратика спіймав, спіймав, спіймав піратика. Не встиг піратик наш заховатися, і дід його спіймав.
що, дідусю, одного піратика тільки піймав?
Але мені і цього достатньо.
Медуза не сховалася.
А ще й медузу можу спіймати. Не можу, не встигаю я за медузою.
А я словил.
Молодець, медуза.
Ну що ж, давайте поплескаємо нашому старенькому Діду Морозу.
Так, так, друзі. Треба зібрати сніг.
А тепер, скажіть, будь ласка, а сніжинки розтануть в цій залі?
Так, тут дуже спекотно, сніжинки наче перетворяться на калюжі. То їх треба зібрати і віднести куди, щоб вони не розтанули.
Давайте ви мені їх зберете. Куди можна покласти?
На сніг.
На сніг.
На сніг.
А якщо немає снігу, ще який є варіант?
Холодильник.
Холодильник, давай п'ять, Марк.
Холодильна камера. Молодець, який розумний хлопчик.
Ось так, давай. Отак. Так, всі сніжинки склали.
Друзі, а ну підійдіть, підійдіть всі, будь ласка.
Готові? Один, два, три.
Два, три. Сніжкою мама й тату попади!
Так, хто у нас тут найхитріший? Всі сюди! От туди!
Кидаємо, кидаємо, кидаємо!
А ну ще така давай, давай!
Кидаємо, кидаємо, кидаємо! Ще, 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 ще! Давай, давай, давай! Кидаємо! А зараз, друзі, один, два, три, в снігуроньку сніжкою попади!
А тепер один, два, три, всі за сніжкою попади!
Друзі, збираємо, збираємо всі, всі, всі сніжечки, ще залишились, збираємо! Так, а тепер одягни біноклі. І уважно подивилися, ніде ми нічого не залишили. Не забули? Всі сніжки зібрали. Ой, молодці! Молодці, друзі! Ще є в нас декілька сніжок.
Давай, молодець, де ти їх знайшов?
Друзі, а ви знаєте, в дідуся влітку була така малесенька відпусточка. І дід так посидів, подумав, каже, якось зараз всі нас танцюють, співають, всі на естраду хочуть потрапити. Я думаю, а хіба я не такий, як всі? Хіба я гірша? Я думаю, теж візьму і напишу пісеньку. Ви, мабуть, навіть її чули. Вона по радіо часто грала.
Правда?
Так.
Діти, ви чули?
Як ні? Не чули мою пісню? А хочете, я для вас її виконаю зараз? Точно?